Розпочинаємо засідання комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я, соціальної політики та молоді і спорту. По освітніх питаннях слово надається начальнику відділу освіти Щирецької селищної ради пану Андрієві Терещуку.
На розгляд комісії пропонується три проекти рішення. Я почну з першого. Це у нас є зміна юридичної адреси відділу освіти виконавчого комітету Щирецької селищної ради Львівського району Львівської області та затвердження положення про відділ освіти виконавчого комітету Щирецької селищної ради Львівського району Львівської області в новій редакції. Ну, щоб багато не читати, я думаю, що це буде коротко. Змінилося у нас тип нашого населеного пункту з міського у селище, і тобто ми в частині, де наші реквізити, зараз будемо писати селище, тобто змінюється тільки це. Я думаю, що це нема потреби читати все рішення, і затверджуємо положення в новій редакції.
З приводу цього питання голосуємо. Хто за такі зміни? Утримались? Проти? Рішення прийнято одноголосно. Друге питання.
Наступне питання – це встановлення у 2025 році вартості харчування дітей у закладах дошкільної освіти Щирецької селищної ради Львівського району Львівської області. Значить, це рішення, по суті, без змін, таке, як і минулорічне. Ми тільки, ну, кожного року приймаємо таке. Я зачитаю, якщо можна, з вашого дозволу, тільки частину, де є визначені, перелічені особи, які користуються харчуванням в закладах дошкільної освіти. Значить, в закладах дошкільної освіти Щирецької селищної ради у 2025 році затвердити плату за харчування дітей у розмірі 80% від вартості за день, зменшити розмір плати за харчування на 50% для батьків, у сім'ях яких є троє і більше дітей, звільнити від плати за харчування батьків або осіб, які їх замінюють, із сімей, які отримують допомогу відповідно до Закону України «Про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям», сім'ї, в яких виховуються діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, діти, батьки яких загинули в АТО під час Революції Гідності, діти учасників АТО, операції Об'єднаних сил та військовослужбовців військової служби за контрактом, діти з інвалідністю, діти з особливими освітніми потребами, які навчаються в інклюзивних групах, діти, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, діти, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, діти, батьки яких проходять військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, діти, батьки яких є звільненими військовослужбовцями, які були призвані на військову службу під час мобілізації на особливий період, і діти, батьки яких були призвані на військову службу під час мобілізації на особливий період та загинули.
Ставлю на голосування. За?
Проти? Утримались? Одноголосно.
Так.
Третє питання.
І третій проект рішення – це є встановлення у 2025 році вартості харчування дітей у закладах загальної середньої освіти Щирецької селищної ради Львівського району Львівської області. Ну, зараз, згідно постанови Кабінету міністрів, учні перших-четвертих класів мають харчуватися безкоштовно. Ми забезпечуємо безкоштовне харчування тільки пільговій категорії. Тобто тут такі самі пільгові категорії, які я перечитував в даному. Якщо є потреба, я знову перечитаю. Якщо немає,
Нема потреби.
Ну, тут ще одне, що хочу виділити, це що цього року ми встановлюємо грошову денну норму гарячого харчування в сумі 45 гривень на одного учня.
Дивіться, якщо буде грати на тендер кілька цих, то вона може знизитись та ціна?
Може.
Ставимо на голосування. Хто за дане питання? Проти? Утримались? Одноголосно.
Дякую.
Дякуємо. З питань відділу культури слово надається начальнику відділу культури Марії Ванькович. Прошу.
Проект рішення про зміну юридичної адреси відділу культури, молоді, спорту та інформаційної політики виконавчого комітету Щирецької селищної ради Львівського району Львівської області та затвердження положення про відділ культури, молоді, спорту та інформаційної політики виконавчого комітету Щирецької селищної ради. Щоб все не зачитувати, це те саме, що було у відділі освіти. Ми змінюємо юридичну адресу з селища міського типу на селище, відповідно міняються усі реквізити. І те саме в положенні міняється назва селища міського типу на селище.
Дане питання ставимо на голосування, колеги. За.
І таке саме аналогічне питання є в охороні здоров'я, щоб не зачитувати.
Також дивіться, в плані охорони здоров'я, так само начальник відділу охорони здоров'я пан Володимир Чаплинський. Отже, підтримуємо за зміни ці, проти, утримались одноголосно. Наступне питання. Марія Василівна, у вас більше немає питань? Слово надається начальнику юридичного відділу Щирецької селищної ради пані Оксані Дуфанець.
Проект рішення про затвердження умов оренди, оголошення про передачу в оренду нежитлових приміщень загальною площею 924,9 квадратних метрів, які розташовані в будівлі лікарні з поліклінікою та проведення електронних торгів аукціону. Дане питання ми також було предметом розгляду і комісії, бюджетної комісії, і прошу вас розглянути також даний проект і підтримати його, і направити на розгляд сесії. Я вам зараз зачитаю, так, в двох словах скажу, підстави для прийняття даного рішення є закон про місцеве самоврядування, закон про оренду державного та комунального майна, постанови Кабінету міністрів про деякі питання оренди державного та комунального майна. Враховуючи протоколи комісії, Щирецька селищна рада вирішила оголосити та провести електронні торги аукціон щодо надання права укладання договору оренди ВТС «Прозоро» на нежитлові приміщення. Нумерація цих нежитлових приміщень починається від номер 1 25, 54 64, 69 80, 113 128, загальною площею 924,9 квадратних метрів, які розташовані в будівлі лікарні з поліклінікою за адресою: Львівська область, Львівський район, селище Щирець, вулиця Зелена, будинок 1. Затвердити оголошення про передачу майна в оренду, а саме нежитлові приміщення. Не буду перераховувати ті самі житлові приміщення з тою самою адресою. Строк дії договору оренди становить 10 років. Цільове призначення майна: заклад охорони здоров'я, клініки, лікарні, приватна медична практика. Затвердити додаткові умови оренди майна. Орендар за згодою орендодавця передає майно в суборенду без зміни цільового призначення орендованого майна. Орендарю забезпечити утримання об'єкта оренди та прилеглої території відповідно до вимог санітарних, пожеж та технічних умов. Орендар повинен відповідати вимогам до особи орендаря, визначеним статтею 4 Закону України про оренду державного та комунального майна. Ремонт під власні потреби здійснюється силами та за рахунок орендаря. Об'єкт оренди не підлягає приватизації. Встановити стартову орендну плату на рівні 1% вартості об'єкта оренди у розмірі 94 тисячі 989 гривень за місяць. Значення кроку аукціону визначити на рівні 1% від стартової орендної плати та становить 949,89. За результатами проведеного електронного аукціону укласти договір оренди комунального майна на основі примірного договору оренди майна. І далі пунктом 9 ми передбачили про те, що договір оренди, який ми були затвердили у 2021 році, ми його скасовуємо, тому що ми будемо застосовували в даному випадку примірний договір, який затверджений на рівні держави постановою Кабінету Міністрів. Пункт 10. Уповноважити Щирецького селищного голову Василишина затвердити протокол про результати електронного аукціону з оренди нежитлового приміщення, вказаного в рішенні, та підписати договір оренди, який буде укладений за результатами проведеного електронного аукціону. От десь так коротко так. Хочу сказати, що ми вже розмістили перелік, у нас є, ми вже відкрили майданчик, на майданчику вже є розміщено цей перелік першого типу, який ми з вами минулої сесії включили. Об'єкт вже засвідчений в електронному майданчику на приватне підприємство «Сумгіз» буде здійснювати супровід даного проведення даного електронного аукціону. Протягом 10 днів ми маємо оголошення висвітлити на цьому Прозоро і запускаємо процес аукціону. Такі.
Чи погоджуються всі члени комісії з пунктами даного питання? Якщо ми погоджуємося, прошу ставимо на голосування в цілому питання, яке зачитала нам юрист селищної ради. За? Проти? Утримались? Одноголосно. Наступне питання.
Ні, в мене тільки одне.
Дякуємо сердечно.